19 квітня. В цьому відео хочу розповісти про основні сорти яблук, які в мене на даний час ще є в підвалі, зберігаються. Звичайно, що це не всі. Деякі сорта вже з'їли, деякі сорта я не знаю назви, але тим не менш, да, вони хороші, можливо, потім ще відео додатково зніму. Ну, деяких залишилось просто небагато, і я поки що їх не показую. Так, підтвердження. Бачите, от такі от квіточки, все цвіте, квітень місяць. Ну, зараз я закріплю телефон і по порядку почнемо. Спочатку розпочну з сортів, які є в наявності. Так, це Декоба, Гала маст, Пінова, Ренет Симиренко, Рубін Чеський, Бая Маріса, червоном'якушний сорт, Хоней крісп, ну і Джумбо помм, саме велике яблуко, яке в мене є. Ну і зараз по порядку почнемо з Декоби. Такий доволі хрусткий на даний час. Ну, от, щоб показати вам. Хоча, в принципі, вже воно м'яке, трошки м'яке. Ну, але не знаю, видно чи ні, от сік. Таке середнє яблуко, спробуємо. Непоганий смак. Ну, але вже воно таке більш розсипчате, не хрустке. Яблуко, оце, в принципі, одне з найменших, а взагалі яблука великі. 350-400 грам. Гарно росте, в принципі, нічим не хворіє. Ну, непоганий сорт. Так, відкладемо. Далі Гала маст. От таке от гарне яблуко. Одне з, в принципі, з моїх улюблених. Ну і от по соковитості. Не знаю, буде видно, так само воно вже трошки розсипається. Спробуємо.
Хороший десертний смак. Єдине, що на цей час, можливо, вже воно таке м'ягкувате. Хоча не псується, гарно зберігається. Смак, як на мене, добрий. Одне з моїх найкращих улюблених сортів. І так само от Пінова. Пінова, бачите, вже починає псуватися. І небагато, в принципі, в мене їх залишилось. На деяких яблуках, можливо, не знаю, буде видно, тут є аж зморшки такі. Тобто вже воно потрошки втрачає сік. Ну, але в принципі, ну, таке воно більш тверде, ніж попереднє. Хоча соку так немає. Спробуємо. Прекрасний десертний смак. Кислинки немає. В принципі, я люблю солодкі яблука, тому для мене це один з найкращих сортів, який в мене є і по лежкості, і по тому, як він гарно завантажується кожен рік, він не схильний до періодичності. Ну от, і в принципі з ним проблем ніяких немає, паршою не хворіє. Так, відкладемо в сторону. Ренет Симиренко. Ренет Симиренко в моїх умовах, напевно, найдовше зберігається. Окремі яблука зберігаються до серпня місяця. І ніяких, в принципі, проблем з їх вирощуванням у мене немає. Там є інформація, що він вражається паршею, але в моїх умовах ніяких проблем абсолютно і відмінностей від інших сортів по вирощуванню немає. Єдине, що сорт, в принципі, схильний до періодичності, треба нормувати, може завантажуватись надмірно і може бути, якщо не догледіло, може бути періодичність плодоношення. Так, по твердості. По твердості приблизно так само, хоча от, не знаю, чи видно, соку все-таки більше, ніж в інших сортів. От він такий доволі сочний. Спробуємо. Продовжуємо, довелось зупинитися. Так, це Ренет Симиренко. І необхідно спробувати його.
Хороший смак, десертний, збалансований. Є невеличка кислинка, яка навіть відтіняє смак його. Як бачите, соковитий достатньо на цей час. І, в принципі, прекрасний сорт яблук для того, щоб їх мати в своєму саду, рекомендую. Так, наступне Рубін Чеський. Так, це відкладемо. Так, в нього цікава є така річ. Є якісь отакі червонуваті всередині. М'якуш має, не знаю, чи це видно на камеру, має трошки такий червонуватий відтінок. Так, що по сочності? Ну, сік, в принципі, достатньо соковите. Сік виділяється, бачите. Ну і таке середньої твердості. Ну, скуштуємо. Як на мене, такий більш прісний смак. Не знаю, можливо, це в моїх умовах. Це яблуко в порівнянні з тими, що я куштував, то це яблуко, напевно, поки що не найгірший такий смак, немає в нього солодкості. Ну, можливо, це я більше люблю солодкі яблука, але тим не менше, от з цих перелічених він поки що для мене такий найбільш прісний, без ярко вираженого смаку. Ну і недостатньо цукру, як на мене. Так, далі Бая Маріса. Червоном'якушний сорт яблук, зараз покажу. От бачите, яке воно гарне всередині. З нього прекрасний сік червоний виходить. Ну і необхідно спробувати. Взагалі, хоча б от в характеристиках сорту написано, що він зберігається десь там до середини зими, але от в моїх умовах, в принципі, ну, можливо, з 3-4 кг, бо в мене цей сорт новий, його небагато поки що, то от, певно, кілограм в мене до цього часу долежав. Так, соковитість. Що по соку? Ну, як бачите, не сказати, що він дуже сочний, але ще, в принципі, достатньо твердий. Спробуємо.
Не знаю, чи буде видно, він вже такий розсипчатий, все-таки він перезрів. Це вже не його час для споживання, але от, тим не менш, як бачите, він має потенціал до того, щоб зберігатися тривалий час. Як на мене, у червоном'якушних сортів яблук смак він такий пріснуватий. Немає яскраво вираженої ні солодкості, ні цукрів, ні кислинки. Він такий ближче до нейтрального. Хоча й не можна сказати, що яблуко не смачне, але основна все-таки його перевага – це сік червоного кольору, який от навіть достатньо трошки додати, я коли чавлю сік, достатньо додати одне-два яблука і вже от вся тара з соком вона має отакий от рожевуватий відтінок. Тобто дуже, дуже цікаво, я для себе завів, хочу спробувати робити сік от тільки з цих сортів яблук, ну або можливо вино навіть сидр. Сидр з них, ну побачимо. Так, Хоней крісп. Ну, на мою думку, одне із кращих сортів яблук з тих, що в мене є. Зараз от сорт дуже твердий на цей період. Зараз навіть побачите, як він тяжко ріжеться, я спеціально показую. Тобто сорт такий, напевно, з самих твердих, яких в мене є на цей період. Бачите, він кришиться, він не зминається. І соковитий, дуже соковитий. Навіть незважаючи, що він стільки лежав, от осінню він ще більш соковитий, тобто максимально тверде соковите яблуко з хорошим смаком. Скуштуємо. Дуже хрустке, хорошого смаку десертне яблуко. Є і цукор, трошки кислинки, ну і має особливий якийсь присмак такий. Не знаю, з чим його порівняти, але в принципі його можна впізнати от по смаку навіть з закритими очима. Не знаю, як на мене, сорт заслуговує на 5, оцінку 5. Ну і Джумбо помм. В принципі, як на мене, сорт невдалий. Але я от перебирав яблука і подивився, що декілька цих яблук в мене ще лежить, при тому, що я їх закладав на зберігання там 3 чи 4, і одне тільки зіпсувалось, а решта лежать. І, ну, як бачите, ніяких там дефектів, і решта яблук так само без дефектів гарно зберігається. Ну, єдине, що смак в нього такий от. Осінню я куштував, він мені не сподобався. Зараз спробуємо.
Так. Що по соковитості? Ну, яблуко таке більш м'яке, хоча сік теж, бачите, присутній. Не так, як в Хоней Крісп, але в принципі сік є. Ну, треба скуштувати. Яблуко на цей період м'яке. Ну, в принципі, так і є, ніяк смак його не змінився. Такий прісноватий, без яскраво вираженого смаку. Цукру мало, кислинка зовсім відсутня. Ну, от єдине, як на мене, його плюс, це те, що воно таких от розмірів великих, причому, що це ще маленьке яблуко у мене були і більші. Це такі з менших, напевно, яких в мене є. Ну і мінуси дерева, що воно дуже сильно росле. Навіть на середньорослій підщепі все одно воно гонить, постійно треба його обрізати, постійно треба слідкувати. Його дуже любить тля чомусь, не знаю чому, от на ньому найбільше тлі і постійно з нею проблеми. Ну, дерево складне в вирощуванні. Ну, а хоча, в принципі, більш нічим не хворіє. І ну, єдиний його плюс — це його розмір. Ну, а все решта, це можливо десь на виставки з ним їздити. <coughs> Більше не бачу я в нього переваг. Чисто декоративне і все. Смак в нього посередній. Ну, можливо, друга перевага те, що воно добре зберігається, бачите, до цього часу. Ну, в принципі, у мене все. Дякую за увагу.